Мені треба заїхати свічку поставити, мало
А ви ж сюди що, не брали свічку?
Ні. Добрий день, хочу спробувати практичну роботу провести. Знаходжуся зараз на розірваній могилі біля села Спаське. Ліворуч тут тече Кільчень від могили, ну точніше, ну від вас ліворуч. І там Спаська гора тягнеться. Знімаю знизу, щоб було видно саму гору, тут курган цей.
Висота в нього двадцять п'ять метрів сучасно. Ну і по площі десь двісті п'ятдесят чи на двісті сімдесят приблизно. Ну, це найбільший курган, ну, який я знаю в нашому регіоні, та й взагалі. Там казали, на Полтавщині ще був курган, який зрили кар'єром, коли тоді Союз розпався. Ну, я там не бував. Але цей курган непростий. Якщо ви дивились заставку, там чітко видно, там пірамідка на кулачку стоїть і розірвана могила. Так фактично вони лежать на старому меридіані на п'ятнадцять три п'ятнадцять шість градусів західніше від сучасного. Якщо провести пряму лінію від цієї розірваної могили на кулачок і далі, ми попадаємо в Чорне море на дно, ну там що якийсь об'єкт знаходиться. Ну, важко сказати, тому що по міфах це і корабль, який упав тоді, коли війна була. Зіркові війни в нас тут були між богами, коли місяць пошкодили, що він перестав рухатися, завис отак, як зараз. Ну, а той корабль упав і лежить він на дні. Фенікс його ще там називають. І там знаходиться головний бортовий комп'ютер, штучний розум у тій цивілізації, яка тут закладала життя. Тому що на місяці там знаходиться менш потужний розум, а саме потужний розум на цьому кораблі Феніксі. Ну так чи воно ні, чи це просто там на дні споруди знаходяться і використовують Чорне море як антенну, хто його знає. Але воно працює. Зараз я попробую, використовуючи цю точку, якби подати пропозицію на матрицю, чи на міцний комп'ютер, чи на цей розум, так важливо вже, щоб цю пропозицію якось воно сприйняло і вплинуло на ситуацію в Україні. Але тут проблема, тому що важко сказати, але якусь пропозицію треба давати. Тому що, не знаючи задума Всевишнього Творця, можна чогось забажати, а воно може не, не піти. Чому? Тому що воно йде в розріз з планами Всевишнього Творця. Чому важко і визначитись, тому що, ну, як правило, людина бачить те, що їй видно, ну, як на передньому плані. Те, що їй хочеться там війну швидше закінчити, чи ще щось. А в дійсності всього ж процесу ми не знаємо. Тому тут треба попробувати, ну, треба пробувати.
Фактично у нас є інструмент, розірна могила. На південь від неї знаходиться курган, розрита могила. Там я виставляв карту анонсі. Той набагато менше. Ну, судячи з цього, чому і назвали розірвана, що це якби розірвано, ну, якби дві споруди, але вони поєднані. Відповідно, і назвали тому розірвана. Тож якби та друга розрита могила не була цією другою частиною цього комплексу. Ну, а там бульдозерами пройшли через центр кургана. Ну, там метрів шість, мабуть, получається така канава через весь курган. Ну, відповідно, зруйнували. Ніхто його не розкопував, просто зруйнували. Ну, мабуть, розуміло, що це якісь енергетичні споруди, і треба їх пошкодити. Ну, з цим курганом важче пошкодити, тому що він дуже великий. Ну, там пробували енергетику змінити, там закопували, скотомогильник, коротше, зробили. Там навіть кістки видно було. Але все рівно не змогли його заглушити. Щось зараз відбулося тут, я тут не був ще в цьому році. Тому що дерева, які тут росли, чомусь всі повисихали майже. Це не за те, що тут вода, там вода тут близько очерету. сто метрів очерета. І ви ж бачите, яка трава тут. А от дерева чомусь попропадали. Причому дерева різні. Якби це було абрикосом, можна було б сказати, що це хвороба якась. А тут різні дерева. Особливо там, де їх більше, там багато посохло. Щось відбулося з енергетикою цього місця. В неділю я відео не виставляв, тому що теж була практична робота. Тоді якби нічого було виставляти. Тому що приїжджали люди там з іншого регіону, і вони переправлялись на острів. Перепливали, бо так же човни забороняють. І фактично, коли вони на деякі камені зіркового храма прийшли, ну, відбувалися дуже потужні енергетичні такі поштовхи. Ну, це видно було і на воді. Ну, ми не знімали відео, я не став виставляти, тому що щось відбувалося нове, і треба було розібратися, що ж воно таке. У мене таке враження, що посилився захист саме от різних отаких святилищ від біоробота. Тому що деякі моменти, ну, раніше не було такого.
Тут, виходить, прямо людям спочатку навіть аж тошнило, коли вони вийшли на те місце. Ну, але деяке дещо підказував, вони ті підказки ми використали і потім нормально сприймали простір, і, відповідно, йшла взаємодія. Ну, поки ще рано сказати, що воно таке. Але змінюється, ну, як з одного боку посилюється віртуальна душевна система, так і змінюється мікрофлорна система. У мене таке враження, що відбувається взаємодія мікрофлори безконтактна, але якось з мінімальним впливом тіла, що тіло оцифровано. А тут якось мікрофлора якби сама по собі починає оці горизонтальні зв'язки, щільно матеріальні, ну, з іншими людьми. І не тільки людьми. Ну, але поки детально не можу пояснити, воно, процес це йде. Я ще, щоб прикладом вас привести, тому щоб і ви самі дещо повідчували, тоді простіше. Процес цей посилився, ну подивимося, більш посилиться, тоді я буду вже детальніше, тому що сам зараз розбираюся. Фактично інструмент у нас є. Ця точка, цей курган, який поєднаний із кодачком, та ще з деякими місцями. І скеля стрілища, і гіперборейців база могили, корсак могили. Ну і далі там на дні Чорного моря. Енергія. Яку ж можна використати енергію? Я хочу попробувати використати ту енергію, яку ви направляєте мені. На мене ви направляєте по двом, так би, каналам енергії. Перша енергія – це по віртуальному каналу, коли йде підтримка, ну, на рівні думок, будемо казати, віртуально-енергетична підтримка. Другий канал по проявленому, де йде матеріальна підтримка. Фактично, от є два канали і дві енергії. Я хочу направити цю енергію, що ви на мене, хочу направити якби на цю систему через цей курган і дати пропозицію. Для цього треба зробити спочатку канали передачі. Я вже в своєму відео не в одному казав, що таким каналом виступали жінки. Це система та, що була із валькіріями, із весталками ще, відпрацьована пращурами. Коли жінка знаходиться в стані любові до всього. Ну, фактично, От ви на природу кудись приїжджаєте, і вам дуже гарно, і ви любите все, траву, дерева, там, ну, всю цю місцину, там якісь птички літають. От любов, щира любов до всього. Перебуваючи в такому стані, можна запустити пропозицію, ну, на матрицю, ну, чи на місці комп'ютера, чи кому як зрозуміло. Бо якщо почнете щось інше, ну, якусь любов там, чи до когось любов, воно зразу блокується. Тому що система матриці вона не сприймає, вона сприймає тільки таку безумовну любов до всього природнього. От спробуйте війти в цей стан безумовної любові до всього природнього. Дивіться на той же курган в мене за спиною. Ну, от фактично фон ви створили підключення станом безмежної любові до всього природнього, безумовної любові. Ну, зараз я попробую на цьому фоні запустити думку. Яку ж думку запустити? Ну, те, що точно не війде в протиріччя, якби з сценаріями Всевишнього Творця, це посилить фактично егрегор України. Україна понад усе. От зараз я беру вашу ж енергію, я пригадую стани, коли ви мене підтримуєте. От спочатку я беру віртуальні енергії. От спробуйте відчути ці енергії, ваші ж енергії, які до мене приходили на мою підтримку. Вітер посилюється, природа реагує. Я її направляю на посилення егрегора. Україна понад усе.
Вітер трохи стишився. Природа реагує, сприймає. Слідуючи, щоб зупинити руйнацію України, що треба? Треба прибрати ціль цієї руйнації. Ціль – це побудова нового Ізраїля на території України. От хочу дати пропозиції, щоб не було тут нового Ізраїля ніколи. Україна понад усе. І зараз згадую енергію, проявлену вже світу, те, що матеріальне. Направляють ту енергію туди. Відчувайте. Знову посилення вітру пішло. <clears throat> Природа сприймає. Ну, дві пропозиції. Україна понад усе, і щоб ніколи не було тут ніякого Ізраїля на нашій землі. За дві пропозиції хочу ще повторити. Знову згадую ваші енергії віртуальні. Вітер знову посилюється. І додаю енергії реальна, матеріальна підтримка. Фактично ця схема спрацювала як? Ви накачували енергію на мене, як віртуальну, так і реальну. Я фактично використав вашу ж енергію і направив на цю систему. Ви фактично спрацювали на систему. Колективна робота відбулася. Ви забезпечили своїми станами підключення до природної системи. Ну, хай вона природна умовно, тому що все рівно те, що там під землею, воно створено тими, хто тут земля, на землі життя закладав.
тими цивілізаціями розвинутими. Але фактично ваша ж енергія, та, що на мою підтримку була направлена, як реальна, так і віртуальна, вона пішла вже з пропозицією на цю систему. Ну і подивимося, що буде відбуватися. Можливо, десь якісь зрушення відбудуться. Хоч тут важко так прогнозувати, що повинно статися. Ну, будемо дивитися, тому що сидіть, нічого не робить, чекати, коли богообрані доб'ють Україну, це невірне рішення. Треба пробувати і робити супротив. Спочатку я тут не знімав, тому що тут дрон запустили. Ну, я ж навіть карти виставив, де я буду працювати. Відповідно, познімали, познімали. Ну, я сидів тут в холодочку, нічого не робив. Але гарний знак був, що два орла прилетіло. І вони покружляли над цим місцем. Так що дрон від богообраних, але орли від природи. Тим більше пара орлів – це дуже гарний знак. Вони високо піднялися і полетіли. Ну, там пробували їх зняти, але вони вже високо були, не знаю, вийшло чи не вийшло. Ну, ще спробуйте відчувати це місце. Тому що буде ще нагода використовувати його по впливу. Тому що не кожен раз сюди можна приїхати. Тобто запам'ятовуйте енергетику цього місця. Там у мене за спиною є вершина, де баба стоїть, яку встановили, ну це вже в наші часи, охоронці курганів. Ну, зараз знову орли проявилися, коли я вам розповідав. Ну і дрон. Правда, дрон вже не підлітає, він так навкруги літає. Не знаю, що вони хочуть побачити з того дрона. Ну, таке було і в Карпатах, коли жінки на Терношорську ладу ходили. Тоді теж з дрона знімали, що вони роблять. А що можна зрозуміти? Ну, одні печери пішли, інші так сиділи. Ну і тут, бачите, зацікавило як мій анонс.
Ну, близько вже наближається. То торохтів, знімати ніяк було, а це далі літає. Ну, хай їм найметься, хай дивляться. Може, що дійде. Ну, зараз хочу, щоб ви знову спробую концентруватись на енергії ваші, які ви на мене посилаєте. Ну, щоб ви якби відчули потужність цих енергій. Спочатку беру віртуальну частину. Я пробую об'єднати ті імпульси, які йшли від різних людей, якби в один комплекс, в один згусток енергії. І щоб ви цю енергію спробували відчути. Ну, це досить складно, тому що ну, досить багато людей підтримують, але хоч частково. І, можливо, є різниця між реальною і віртуальною частиною. Поки віртуально. Це те, що ви думками підтримуєте. Ну і посил якийсь енергетичний має бути. Слідуюче, я хочу щільно матеріально вже, там, де підтримку мені присилають. Те ж саме хочу об'єднати як в єдиний енергетичний згусток всю ту енергію, де люди не тільки віртуально, але ще й матеріально енергію качають на мене. А ви спробуйте відчути цю енергію. Ну, достатньо. Ну, ще раз подивіться на курган. Запам'ятовуйте цей простір.
Ось уже реакція пішла. Бачите, чорна хмара з'явилася. Система починає працювати. Ну, що воно буде? І фактично навкруги хмари вистроїлися. Тут над курганом вікно, але почало стягувати хмари з різних боків. Ну, хто пам'ятає, коли тут відео знімав, коли чорні хмари підходили, там, де ми стояли, вони розчинялися, і п'ять рядів було по вертикалі. І далі вже йшли не чорні, а білі хмари. Так що тут дуже цікаве місце. Все, реакцію побачили. Ще вставочку таку зробити. Ну, зліва в мене вірна могила. І якщо провести далі, то Спаська гора. Вона тягнеться туди аж до Підгородня. Ось, щоб ти подивилися на ту нечисть. Бачите, гайок. Ну, бачите, що зробили ця нечисть з нього. Ну, це не люди. Вони тут війна йде, вони нищать, нищать. Там річка пересихає кільчень. Вони її добивають. Все ж поки воно до своїх двох метрів на кладовищі дійде, скільки воно всього знищить. Ну, я ніяких побажань не буду зараз їм посилати. Просто гляньте, сучасна нечисть в Україні, що вона все нищить. А думаєте, що воно нищить? А воно хоче оце тут засіяти, бо тут же ж очерета. Хоче осушити і засіяти. Гроші їм все потрібні. Хай вони не вдавляться. Ну і достатньо, подивіться. І побажайте, що, що хто що побажає, та їм хай буде.
Да. Мені треба заїхати свічку поставити, ну, що там.
А ви ж сюди що не брали свічки?
Ні. Зараз заїдемо кави поп'ємо. Кажу, вчиться побалакати треба.